Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Минулий раз ми говорили про те, що відбувається навколо нас, часто те, що відбувається з нами, а воно залежить від того, що відбувається в нашому серці. Я маю на увазі, що ми говоримо, наші діла, слова, думки, мрії, побудження – це все результат того, що відбувається в нашому серці. І сьогодні хочу в цьому напрямку також поговорити з вами, прочитати пару місць Слова Божого. Перше буде Притчі, 4 розділ, 23 вірш. «Понад усе, що бережеться, зберігай серце своє, тому що з нього джерела життя». Над усе, що лише стережеться, в російському перекладі «больше всего хранимого, храни сердце твое, потому что из него источники жизни». Тобто тут сказано, що з усього, що ти тільки бережеш, найбільше бережи серце твоє. А Ісус Христос говорив, історія одна була, Івана від Марка в 7 розділі описана, і учні йшли і їли колоски, а Ісуса звинуватили в тому фарисеї, що його учні не митими руками їдять, тому що була традиція помити руки, а тоді їсти. І ось сталося так, що учні їли, Ісуса дорекли, а він далі пояснює і каже, не те, що входить в уста, а те, що виходить з уст, оскверняє людину. І, зокрема, ось 21, 22, 23 вірш. Бо зсередини серця людського виходять злі думки, перелюби, блуд, убивства, крадіжки, користолюбство, нечестя, обман, розпуста, заздрісні очі, лихослів'я, гордість, безумство. Усе це зло виходить зсередини і оскверняє людину. Тобто він говорить, що в серці людини багато чого перше відбувається, а тоді відбувається в нас в житті. Тобто, перш ніж людина щось робить або щось говорить, вона перше це зароджується в її серці.
Сергій Вікторович читав одне місце, давайте повернемося до нього. Єремії 17 розділ, 10 вірш. Що там написано? Я Господь, що досліджує Господь? Серце. Господь досліджує серце. Навіть не просто бачить, Він вникає в серце людини. І ви знаєте, отут головна думка, яку я сьогодні хочу сказати. Наше життя, воно пов'язано з багатьма приємними і неприємними моментами. І ось один неприємний момент, який торкнувся всіх сфер нашого життя, це гріх. Гріх. Тому гріх – це проблема серця. Запам'ятайте, я декілька разів повторю за цих декілька хвилин. Гріх – це проблема серця. Якщо ви не усвідомлюєте, що гріх по своїй суті – це проблема серця, ви ніколи не зможете ефективно, правильно з ним боротися. Гріх – це проблема, перш за все, серця, а не поганої поведінки людини. Хоча гріх часто виражається в поведінці людини. Це проблема, перш за все, серця, а не зовнішніх спокус. Хоча часто гріх проявляється в обставинах різних, які з нами стаються. Але ви знаєте, що важливий момент той, що часто люди акцентують, що я спокусився на те чи інше, але проблема ж не в тому, що виникла спокуса, а в тому, що я зреагував на цю спокусу. Проблема не в людині, яка вас дратує, а проблема в твоєму серці, яке дратується, яке дістає щось з нього. І проблема не в тому, що коло тебе, а проблема в тому, що в нас всередині. Згадайте, що апостол Павло писав 1 Коринфянам, він каже, вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська. Але вірний Бог, який не дасть бути спокушуваним понад ваші сили. Тобто Бог не дає такої спокуси, яку ти перенести не можеш. Більше того, при спокушуванні Він полегшення дасть, щоб спокусу ти міг перенести. Знову акцентую увагу, що проблема наша, вона не біля нас, а вона в нас, у серці нашому. В Біблії використано багато різних термінів для визначення внутрішньої духовної людини, нашої внутрішньої суті. Тобто ми бачимо зовні людину, ми можемо себе в дзеркало побачити, але є ще внутрішня людина. Це наші думки, почуття, наміри, бажання, цінності. Це все наша внутрішня людина. Всередині нас багато всього. І всі ці терміни можна об'єднати в один Об'ємний термін серце. Ось про що ми говоримо. Каже, більше всього, що бережеш, серце своє бережи. Це один із найчастіше вживаних термінів Біблії – серце. І для того, щоб зрозуміти основну думку Біблії, нам потрібно зрозуміти істину про серце. Серце – це, знаєте, така серцевина вашої особистості. Це центр зосередження думок, бажань, мотивів і всього іншого. Це ваш внутрішній храм. І ми часто вживаємо, що Господь поселяється де? В серці людини. Ось якраз там і поселяється Господь. Тобто ми говоримо не про фізіологічне серце, а про центр людської особистості. Саме в серці є джерело і корінь всіх слів, вчинків, мрій і думок. Ми буквально живемо серцем. Але проблема в тому, що у нашому серці живе гріх, який викривлює всі сфери нашого життя. Він викривлює наші думки, наші бажання, рішення і все інше. І тому оця наша боротьба, вона часто відбувається перше в серці. І серце – це поле битви. І якщо там ми програли, то ми вже реалізуємо те чи інше в житті. Якщо там ми виграли, то ми вже не зробимо того чи іншого. Ми були створені, щоб служити Богу, але гріх зробив так, що ми стали самозакоханими егоїстами. Бог створив так, щоб ми поклонялися Творцю, але із-за гріха ми стали поклонятися творінню. І поки не зміниться серце, не варто очікувати справжніх перемін. Як би ми не старались стати кращими, ми не зможемо змінити самі своє серце. Як би ми не старались позбутися поганих звичок, слів, уникати якихось поганих ситуацій, ваше серце залишиться таким же. Нам не під силу втікти від гріха, тому що ми не можемо втікти від самого себе. Тому у нас є один єдиний варіант – це благодать Ісуса Христа. Як вона нам допомагає? Коли Господь торкається нашого грішного серця, коли ми запрошуємо Його в своє життя, Він робить зміни докорінні в нашому житті. Коли ми переживаємо духовне народження, Господь дає нам нове серце, чисте серце, серце, яке не грішить, серце, яке прагне до слухняності і життя з Богом. Це дуже важливий переломний момент в житті людини. Ми його називаємо духовне народження або навернення до Христа, або до Бога. І цим наверненням є справжнє покаяння, коли серце людини змінюється, коли Бог дає нове серце.
Це є важливий момент, тому що благодать – це те, що ми не заслужили, але нам його дають просто так. Тому хай ця думка у нас буде перед нами, особливо сьогодні, коли ми говоримо про вечерю Господню, коли ми говоримо про причастя, про виконання заповіді Ісуса Христа, ми згадуємо про жертву Ісуса Христа. І є заклик: нехай випробовує себе людина. А як це випробувати? Це заглянути у своє серце, не в чиєсь, а у своє серце заглянути. І подивитись, а що у ньому. Подивитись, може, потрібно з Божою допомогою очистити, освятити. І потрібно, щоб Бог доторкнувся до нього. Є приклад зміненого серця. Я, думаючи про це, згадав один із персонажів Нового Заповіту. Звісно, Ісус Христос є приклад в першу чергу і в тому, що Ісус страждав, потрібно наголосити. Ісус страждав як Боголюдина, і Він був 100% людиною. І те, що Він переживав приниження, те, що Він переживав муки, страждання, як моральні, так і фізичні, Він страждав як людина. Йому боліло, він важко переносив. І не просто так, ну він Бог, йому ж легше, ні. І те, що в саду Гефсиманському у нього краплі поту стали кров'ю, це говорило про його невимовне страждання, і душевні, і фізичні також. І Ісус Христос, перебуваючи в такому стані, проявив смиріння і проявив приклад отакого серця, яке здатне зберігати мир, спокій. Да, Він хвилювався сильно. І пам'ятайте, Ісус на хресті сказав: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Він переживав. Але давайте подивимося на одного чоловіка. Це дії апостолів, Стефан, диякон Єрусалимської церкви. Його, так як і Ісуса Христа, несправедливо звинувачували, принижували, засудили до смертної кари і побили камінням до смерті. І ось коли Стефан стояв в Синедріоні, Синедріон – це духовний такий суд, збиралось багато людей, священників іудаїзму, і вони, виходячи з там своїх традицій чи з закону Мойсеєвого, судили ту чи іншу людину і могли до смертної кари присудити. І ось Стефан стояв посеред них, і вони озвіріли просто. Там ненависть була. Вони просто, написано, кричали всі.
А Стефан дивився на цих людей, які звинувачували, принижували його і звинувачували неправдиво. Написано, автор каже, вони побачили лице Стефана як лице ангела. Щось відбувалось неймовірне. Вони не бачили у відповідь реакції такої ж, адекватної. Тобто, коли ображають, хтось виправдовується, захищається. А згадайте Ісуса, коли його несправедливо звинувачували, Пілат каже, чому ти мовчиш? І написано, він дуже дивувався. Він очікував, що Ісус хоч щось скаже на свій захист. Ісус мовчав. Ми бачимо, що навіть коли побивали камінням Стефана, його серце залишалося дуже незвичайним. Чому? Він молився в останні хвилини за кого? За ворогів своїх. Це просто неймовірно. Це виходить за рамки логічного нашого мислення. Це виходить за рамки всякого наших сприйняття реальності. Але це звичайний чоловік. Згадайте Петро, коли його схопили, це дія апостолів, і перед цим Якова стратили, відрубали голову. І ось Петро наступний, його вже арештували. І він ліг і закований між двома воїнами міцно заснув. Цікавий момент. Як він? Церква не спала. Церква молилась, їм було не до сну. Вони знали, що завтра все, капут. Петрові теж. А Петро спить. Ви знаєте, що є моменти, які не те, що це не Бог. Це навіть не Ісус Христос, який був Богочоловіком. Але це люди, які переживали щось особливе. А скажіть, а ми можемо мати стан серця, в якому живе Господь? Можемо. І воно є таким. Може, ми не до кінця знаємо. Апостол Павло описував про боротьбу, яка відбувається в серці. Каже, те, чого хочу, не роблю, те, чого не хочу, роблю. І відбувається в мені боротьба. Така боротьба відбувається, очевидно, і в кожному із нас. Ми часто незадоволені собою, можливо, своєю реакцією на ті чи інші обставини, можливо, тими проявами, які у нас виникають в житті на ті чи інші ситуаціях. Проте це є привід працювати з Божою допомогою над своїм серцем, духовно зростати і пам'ятати, що поки гріх залишається в серці, поки ми звідти його будемо доставати.
Хай Господь очищає нас, хай Господь укріпляє нас. Я хочу сказати, щоб ми завжди бігли, бігли за прощенням, бігли за силою, бігли за переображенням Божим. І ніколи не переставайте бігти за благодаттю, поки Ісус не забере нас додому. Тільки там нам не потрібно буде вже нікуди бігти, бо ми будемо вдома. Поки ми на землі, біжіть. Хай Господь благословить серця наші, щоб ми сьогодні заглянули в своє серце, подивилися і не шукали проблему навколо нас. Часто християни, які часто слухають, і ніби як той повинен вже знати, все рівно кажуть, моя проблема в ньому, в ній, моя проблема в них, ну тільки не в мені. І тому навіть світський один автор, не буду казати хто, але сказав, всі хотять изменить мир, но ніхто не хоче изменить себя. Но ми не можемо змінити свого серця, но його може змінити Господь. Хай Господь змінює наші серця, бо найглибші переміни, вони відбуваються на рівні серця. Нехай наше серце буде храмом для Духа Святого. Нехай в нашому серці народжуються чудові плани, цілі, і вони вилиються в хороші дії, в хороші слова, які будуть благословенням для вас і для тих, хто вас оточує. Хай Господь благословить вас в цьому. Амінь. Давайте помолимося разом. <coughs> Господи, ми звертаємося до Тебе в цей час. І ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти сьогодні нагадуєш про серце наше, як про велику цінність, центр нашої особистості. Допоможи, Господи, щоб наші серця належали Тобі, щоб вони не належали гріху, а були чисті, святі, бо в них живеш Ти. Допоможи, Господи, пам'ятати і рости, і працювати над тим, щоб наше серце наповнювалось Тобою і Твоїм Словом. Бо тільки тоді, Господи, в нас будуть інші думки, слова і дії. Наповнювати серце Твоїми цінностями, живою вірою і надією на Тебе. Благослови, Господи, сьогодні, коли ми стоїмо перед виконанням Твоєї заповіді, ми стоїмо перед Тобою, і ці символи перед нами, ми просимо Тебе, Боже, допоможи, щоб в нас вдячні серця були Тобі за спасіння і за вічне життя. Господи, ми просимо Тебе, нехай Дух Святий працює над нами, над нашими серцями, щоб, Господи, все в житті, що ми робимо, було на славу Тобі.
І щоб Ти був в центрі нашого життя. Ми дякуємо Тобі за ці роздуми, за те, що Ти направляєш нас, наставляєш і виховуєш в житті. Амінь. Сідайте, будь ласка, ми будемо переходити до звершення вечері Господньої. І я прочитаю те, що апостол Павло пише, коли говорить про вечерю Господню. 1 Коринфянам 11 розділ з 23 вірша і нижче. «Бо я від Господа прийняв те, що й передав вам, що Господь Ісус у ту ніч, у яку був зраджений, узяв хліб і, віддавши подяку, розламав і сказав: беріть, їжте, це моє тіло, яке за вас ламається, це робіть на згадку про мене. Так само і чашу взяв після вечері, кажучи: ця чаша – новий завіт у моїй крові, це робіть щоразу, коли будете пити, на згадку про мене. Бо щоразу, коли ви їсте цей хліб і п'єте цю чашу, ви смерть Господню звіщаєте, поки Він не прийде. Тому, хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно, той буде винен проти тіла і крові Господньої. Тож хай випробовує себе людина, і таким чином хай їсть від хліба і п'є від чаші. Ключовий вірш тут: тож хай випробовує себе людина, а потім хай їсть від хліба і п'є від цієї чаші. Випробуйте сьогодні себе, загляньте не в сусіда серце, не в знайомого, а в своє. І подивіться на ваші стосунки з Богом, подивіться на те, чи, можливо, потрібно, щоб Господь... Віддайте Господу серце своє, запросіть Його в своє життя. Пам'ятайте, що можна жити таким життям, ніби зовні все нормально, а Господь каже, як до Лаодикійської церкви: я стою біля дверей і стукаю. Стукаю, щоб мене впустили, тобто спустошене, занедбане духовне життя. Це діагноз, поганий діагноз, який може призвести до духовної смерті, коли він сказав інші слова: ти носиш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Духовно мертвий. От щоб не бути таким, потрібно перевіряти себе, випробовувати серце своє. Як колись псалмоспівець Давид молився в 138-му псалмі і каже: «Испытай меня, Боже, и зри, не на опасном ли я пути, и направь меня на путь вечный». А це сміливі слова. Нехай Господь направляє вас на той шлях, який є вічний. Перед нами сьогодні ці символи, це хліб і вино, і ми будемо просити Господа, щоб в цей час і Дух Святий нам Нагадав ще раз, щоб ми не забували, якою ціною Господь придбав спасіння для нас, щоб не забували, що тільки через те, що Він, а не через те, що ми. Ми нічого, ми проблеми тільки створили, Господь їх вирішив тим, що прийшов на хрест. Право брати участь в вечері Господній мають люди, які прийняли святе водне хрещення по вірі в дорослому свідомому віці, як це робили і апостоли, і Церква Христова, і ці приклади залишаться для нас в Євангелії. І якщо ви цього ще не зробили, може ви тільки почули про це, або ще крок за кроком пізнаєте, утримайтесь від участі, це буде кращий варіант. А якщо ви відповідаєте цим принципам, або є в гостях у нас, то приєднуйтесь до цього духовного єднання навколо виконання заповіді Господньої.